Доброго дня! Давненько в наших програмах ми не готували нічого такого солодкого, смачненького, або тістечка, або торти. Я подумав, що треба пригадати такий дуже простий, смачний рецепт страви. Це будуть у нас заварні еклери із свіжими фруктами. Отже, що нам для того, щоб приготувати ці еклери, необхідно взяти? Для приготування власне самого тіста заварного будемо брати 80 грам масла чи маргарина, 3 четвертих склянки води чи молока, також одну склянку з гіркою борошна, дрібку солі і в залежності вже від того, яке у нас борошно, будемо брати або 4, або 5 яєць. Що ми почнемо приготування? З того, що нам треба буде взяти невеличкий ковшик або каструлю, в якій будемо готувати це заварне тісто. У цей ковшик ми переливаємо воду, включаємо плиту, перекладаємо сюди маргарин і додаємо дрібку солі. Можна додати десь 1/3 чайної ложки. Тепер ми чекаємо, коли це все закипить, а маргарин повністю розтопиться. Коли все закипіло, маргарин розчинився, нам бажано взяти дерев'яну лопатку або ж ложку, і ми тепер повністю все борошно одним махом висипаємо в цю масу і, перемішуючи швиденько, даємо можливість борошну заваритися і розмішуємо до тих пір, поки не будуть розмішані всі грудочки. Ось ви бачите, у нас так звана заварка вже готова. Тепер ми можемо виключати вогонь, а тісто охолоджувати. Воно таке досить плотненьке. Вимішуємо до гладкого стану і можемо далі вже його використовувати. Наступний процес повинен бути змішування тіста з яйцями, але оскільки тісто гаряче, і якщо ми будемо одразу ж додавати сюди сирі яйця, вони відповідно заваряться і у нас не буде бажаного результату. Тому для того, щоб тісто швидше охололо, його можна на дошці, на тарілки от розрівняти більш тонким шаром, щоб воно швиденько остигало, перевернути, перемішати і знову ж таки розрівняти. Не варто залишати тісто надовго, тому що може утворитися на ньому скоринка, яка нам абсолютно не потрібна. І ми повинні фактично охолодити тісто до такої температури, щоб коли ми накладали на нього руку, щоб це тісто нам не пекло в долоню. Тоді, відповідно, вже можна буде його використовувати для змішування з яйцями, яйця не будуть звертатися. Тобто ми чекаємо, в принципі, така порція тіста, вона невеличка і вона досить швидко охолоне.
Тепер ми перекладаємо охолоджене тісто у миску і будемо додавати яйця, але обов'язково додавати по одному. Чому? Тому що якщо ми додамо зразу велику кількість яєць, то у нас можуть утворитися грудочки. Крім того, додаючи яйця по одній штуці, ми регулюємо густоту тіста. Чому по одній штуці? Тому що я і казав, що 4 або 5 яєць, в залежності від розміру яєць, від вологості борошна, ми будемо регулювати густоту готового нашого заварного тіста. І в результаті ми повинні отримати тісто такої консистенції, щоб воно було і м'якеньке, і тримало при цьому форму. Воно не повинно бути туге. І воно повинно бути от ніби як густа-густа сметана. Як поставили ложкою, так і стоїть. Отут у нас повинен бути результат такий самий. Тому додаємо по одному яйцю і щоразу, додаючи, будемо гарно вимішувати це тісто до однорідного стану, щоб не було грудочок. Тісто вже стає більш м'яким, але ще досить таке плотне, тому додаємо ще яйце і знову ж таки гарно-гарно вимішуємо. Нарешті ми досягли необхідної консистенції тіста. Якраз 4 яйця знадобилося нам. Як ви бачите, тісто злегка ніби лється, але при цьому гарно зберігає форму на поверхні. Тобто воно рельєфне і воно при цьому м'якеньке. Тепер ми повинні розігріти духовку до температури десь приблизно 220-230 градусів і взяти дечко. Дечко ми повинні тонко-тонко змастити маргарином або маслом, або ж звичайним смальцем, що також дуже гарно при таких випіканнях виробів. Не повинно бути багато жиру на поверхні дечка. Це повинен бути тонкий-тонкий шар, який ми повинні розмастити таким чином, щоб не було прогалин. Якщо ми змастимо, наприклад, олією, або нанесемо дуже велику кількість того ж самого маргарина або масла, буде незручно працювати. Чому? Тому що коли ми почнемо відсаджувати або викладати туди вироби, вони просто будуть підриватися від поверхні і буде негарний у них зовнішній вигляд. Тепер ми беремо або ж кондитерський мішок, або ж скручуємо із целофана корнетик. Якщо, наприклад, немає під рукою кондитерського мішка, або вам не вдається скрутити той самий корнетик, ми можемо використовувати 2 чайні ложки. В одну ложку ми набираємо тісто, а за допомогою другої ложки це тісто згортаємо його на дечко. Таким чином у нас утворюються такі круглі ніби булочки. Ну, якщо ми кажемо круглі булочки, то правильно вони називаються тістечка шу, а довгасті трубочки вони називаються еклери, і ніяк не навпаки. Якщо ми будемо відсаджувати такі дрібненькі-дрібненькі вироби із заварного тіста, то вони будуть зватися профітролі, і ці профітролі використовуються так само, як і сухарики, і подаються до перших страв. Ну, оскільки ми робимо еклери з фруктами, то будемо відсаджувати трубочки. І для цього я одягнув насадку зубчату. Тепер ми починаємо відсаджувати тісто у вигляді ось такої довгастої трубочки. Оскільки в процесі випікання заварне тісто надзвичайно сильно збільшується в розмірах, то ми повинні на певній відстані відсаджувати ці трубочки. Духовка вже розігрілася, вироби вже сформовані, відсаджені, як кажуть кондитери. І тепер ми ставимо їх випікатися. Бажано, щоб протягом перших 10-15 хвилин ви не відкривали дверцята духовки. Чому? Тому що всередині тіста надзвичайно велика кількість зв'язаної вологи. Вона в процесі випікання буде намагатися звільнитися. І оскільки на поверхні утвориться у нас скоринка, оця скоринка буде давати можливість утримувати вологу всередині, але оскільки волога буде все рівно намагатися звільнитися, у нас тісто буде підніматися, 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 всередині стане пустим. Якщо ми раніше, ну там через 5 хвилин, ще у нас не утвориться, скажімо, стійка така скоринка на поверхні цих еклерів, відкриємо дверцята, у нас падає температура, відповідно може прорватися ця скоринка, волога вийде, оця пара із серединки еклерів, і вони у нас будуть низенькі і не буде отієї пустоти всередині. Тому хвилин 10-15 не відкриваємо дверцята. Після того, як пройде 10-15 хвилин, ми температуру повинні знизити до температури десь приблизно 180 градусів і довести до готовності ці вже пропечені еклери. Але це робимо тільки після того, коли бачимо, що на поверхні є рум'яна красива скоринка. Після випікання еклери стають ось такого розміру, і якщо ми зріжемо ту ж саму кришечку, то ми побачимо, що тут досить багато пустоти, в яку ми можемо наповнювати крем. Для крему можна взяти, от мені подобається такий крем, коли береш вершки для збивання і додаєш туди згущене молоко. Я беру вершки для збивання в склянку, переливаю їх у ємкість міксера. Бажано, щоб вершки були охолоджені, тобто їх треба потримати в холодильнику десь протягом 2 годин. І потім починаємо збивати на середніх обертах міксера. Збиваємо все це майже до готовності, але слідкуємо за тим, щоб крем у нас був трішки недобитий. Тільки вже потім будемо додавати згущене молоко. Отже, середні оберти міксера дадуть нам можливість зробити об'ємний крем, щоб він був такий насичений повітрям, щоб він був дуже легкий. Тому що якщо ми будемо збивати на великій швидкості, крем буде дуже тугий і буде такий маслянистий. Тому збиваємо на середніх обертах. Зверніть увагу, на поверхні крема вже з'являється малюнок, тобто вершки вже збиті, вони от гарненько тримають так форму. І тепер ми, не припиняючи збивання, тонкою цівкою будемо вливати туди згущене молоко і будемо збивати, поки він не стане цей крем уже більш такий стійкий. Коли крем збився, він у нас і легкий, і гарно тримає форму. Тепер ми можемо надрізувати, як я вже от показував, еклери, і будемо не повністю зрізати кришечку, а тільки зрізати передню частинку, а стінку залишимо ззаді цього еклера, щоб вона трималася. Беремо знову ж таки кондитерський мішок, або ж можна використовувати звичайну ложку, і цим кремом наповнюємо серединки еклерів. Ну, оскільки я казав, що вони будуть у нас ще і з фруктами, то я вже почистив апельсин. Можна використовувати будь-які фрукти: ківі, банани, мандарини, апельсини. І тепер ми відсаджуємо крем в еклер і також викладаємо сюди порізані свіжі фрукти. Ріжемо спершу апельсин на половинки, і потім ріжемо ось такими напівкружальцями. <clears throat> Ці напівкружальця ми викладаємо всерединку еклера, і у нас утворюється ось такий красивий бутерброд. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну от в результаті маємо ось такий гарний вигляд цих еклерів. Зазвичай кондитерські вироби стають набагато смачніші, якщо вони хоча б кілька годин, а ще краще ніч, постоять у холодильнику. Чому? Тому що від крема тісто стає більш м'яке, крем стає також Більш такий вже вистоявшийся, і такі вироби стають набагато м'якшими. Тобто після приготування еклери поставте хоча б на кілька годин у холодильник, або готуйте їх сьогодні з вечора, завтра на наступний день. І тоді вони будуть надзвичайно м'які і дуже смачні. На сьогодні в мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.